І починаємо з енергетичних новин. Світовий банк надасть Україні грант на 200 мільйонів доларів на відновлення енергетики. На що саме підуть ці гроші? Поговоримо про це з головою «Укренерго» Володимиром Кудрицьким. Він з нами на прямому зв'язку. Добрий день, пане Володимире.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Про гранти Світовий банк ми ще поговоримо з вами. Давайте зараз розпочнемо з поточної ситуації в енергетиці. Ми на собі в Києві не відчуваємо вже відключень світла. А яка глобальна ситуація по всій Україні?
Зараз українські споживачі не відчувають дійсно здебільшого в більшості регіонів дискомфорту, і ми дуже від цього тішимося, ми енергетики. Але іде дуже активна робота по підготовці до наступного опалювального сезону. І зараз всі енергетики працюють над тим, щоб відбудувати те, що ворогу вдалося пошкодити або знищити під час зимової ракетної і дронової кампанії. Іде відбудова як магістральних підстанцій, якими управляє Укренерго, так і генеруючих потужностей електростанцій, які ми управляють там приватні державні компанії. Тобто енергетики дуже активно зараз готуються і відновлюють енергосистему, відновлюють той запас міцності, який в ній був до цих обстрілів.
Ми пам'ятаємо зимові розмови про зруйновану нашу енергетичну інфраструктуру, і однією з таких головних проблем було те, що трансформатори, які страждають від обстрілів, вони такого пострадянського періоду виготовлення, і те обладнання, яке є у наших західних партнерів, воно не дуже підходить на заміну, його не так просто інтегрувати в нашу систему. А чи працюємо ми над тим, щоб замінити таке обладнання, яке виготовляється в Росії та в Білорусі, на світове, яке ми зможемо швидко міняти, їх, принаймні його впроваджувати в нашу енергосистему?
Ну, я зразу <clears throat> трошки, може, розвію деякі помилкові такі твердження, які досить часто доводилося чути, до речі. По-перше, в Україні використовуються трансформатори різних виробників, але жоден з них не належить до російських чи білоруських. В Україні традиційно трансформатори вироблялися на місцевому заводі, Запорізькому трансформаторному, а також частина трансформаторів, вона вже давно постачається за кордоном. І українські трансформатори за своїм дизайном мало чим відрізняються від європейських чи там інших якихось. Просто у нас класи напруг, які використовуються в українській енергосистемі, трошки не співпадають з європейськими. У нас це 750 і 330 кВ в магістральних мережах здебільшого, а в Європі це 400 і 220, трохи нижче. Але ми досить активно зараз замовляємо обладнання за кордону. Частина цього обладнання їде до нас як гуманітарна допомога, ви, напевно, про це чули і знаєте, і воно прекрасно працює в українських мережах.
А частина обладнання виготовляється на заводах по всьому світу для того, щоб до наступної зими ми встигли здійснити наші плани з відбудови енергосистеми, про які я сказав раніше. Тому питань великих з використанням там західного обладнання в українській енергосистемі насправді немає. Прекрасно і корейські, і турецькі, і німецькі, і американські трансформатори можна використовувати в Україні без всяких проблем. Особливо, якщо вони нові, звичайно.
Здійснити плани з відбудови енергетичної інфраструктури якраз нами допомагає Світовий банк. Він виділив 200 мільйонів доларів. Вже відомо, на що саме підуть ці кошти. І наскільки це велика сума в обсягах зруйнованої енергетичної інфраструктури? Тому що, пам'ятаємо, лише за одну добу ворог випускав по 80 ракет по нашій енергетичній інфраструктурі. Так, це все у минулому, але наслідки залишаються.
Знаєте, я би ще не поспішав говорити, на жаль, що це все в минулому. Ми не знаємо, направду, плани ворога, і ми не знаємо, чи будуть і коли будуть масовані ракетні обстріли чи дронові атаки нові на енергетичну інфраструктуру. Тому ми так знаходимося в такому стані готовності постійно. Що стосується суми, сам же Світовий банк нещодавно випустив такий аналіз, попередній оцінку збитків, і там тільки в мережах Укренерго, за оцінкою Світового банку, збитків набралося на мільярд доларів. Що стосується загальних збитків по енергосистемі, ця цифра сягає, наскільки я пам'ятаю, 11 мільярдів доларів за оцінками Світового банку. 200 мільйонів, тим не менше, це сума, яка дозволить, зокрема, нам в магістральних мережах замовити достатній обсяг обладнання для того, щоб підготуватися до наступної зими. Це не єдине джерело фінансування, яке використовує Укренерго. У нас також є кредитна лінія відкрита в ЄБРР, у нас є грантові кошти, і ми дуже вдячні партнерам за них. Тому фінансовий ресурс для магістральних мереж, для мереж Укренерго, можна сказати, що забезпечений, і головне, щоб просто світове виробництво цього обладнання справилося вчасно з тими замовленнями, які у них вже розміщені. Що стосується генерації, то тут, безумовно, суми будуть на порядок більші, і для того, щоб відбудувати всі енергоблоки або всі ті генеруючі потужності, які ми тимчасово втратили, потребуватиметься багато коштів. І думаю, що частково ці електростанції будуть відбудовуватися вже не в минулому форматі, такому концентрованому, знаєте, пострадянському форматі, а в форматі децентралізованої генерації, про що часто говорив і президент, зокрема.
Але ми бачимо, що Україна почала <clears throat> експорт електроенергії за межі країни. Розкажіть, будь ласка, чи дійсно в нас з'являються зараз надлишки електроенергії, кому ми її продаємо і скільки на цьому заробляємо?
Дійсно, зараз в енергосистемі є досить часто надлишки електроенергії, тобто є обсяг якийсь споживання український, який покривається повністю українськими електростанціями, і вони ще здатні виробляти електроенергію для сусідів. Наразі експортується електроенергія в Польщу і в Молдову, по цих двох напрямках. І також ми готуємося відкрити третій напрямок в Словаччину. Сподіваюся, що найближчими днями це рішення буде прийнято і з боку наших словацьких колег, і ми побачимо ще додатково експортні поставки електроенергії в Словаччину. Що стосується грошей, які заробляються на цьому, ми говоримо про як мінімум десятки мільйонів доларів на місяць. Цей ресурс, який потрібен енергосистемі для того, щоб якраз частково фінансувати відновлення до наступної зими. Ну і, звичайно, Україна повинна займати своє природне місце на європейському енергетичному ринку. Після об'єднання енергосистем Україна повинна стати одним з ключових постачальників чистої дешевої енергії на європейський ринок.
Пане Володимире, і насамкінець одна з головних подій сьогоднішнього дня – це підтоплення українських регіонів. Ми бачимо, що останніми днями зростає рівень води у Дніпрі. А от чи зросло виробництво електроенергії нашими ГЕС?
Наші ГЕС практично працюють на межі своєї потужності, і таке водопілля, яке ми спостерігаємо в цьому році, воно, напевно, є рекордним за багато десятків років. І з одного боку, звичайно, це дає енергосистемі додатковий і дуже дешевий екологічно чистий ресурс для виробництва електроенергії зараз. З іншого боку, ну, той обсяг води, який ми пропускаємо, наприклад, по каскаду Дніпра, він, на жаль, настільки великий, що призводить до певних підтоплень. Тут нічого не поробиш, треба просто ці декілька там днів чи тижнів пережити, потерпіти, але це водопілля і збільшена робота наших гідроелектростанцій, безумовно, це один з факторів, чому ми зараз здатні експортувати надлишкові обсяги електроенергії за кордон.
Дякуємо вам дуже. Володимир Кудрицький, голова «Укренерго», з нами був на зв'язку. Дякуємо за включення і за цікаву важливу інформацію.